Добрий день, друзі і підписчики. Сьогодні ми зустрічаємось в оселі, де я проживаю зі своєю сім'єю. У нас є маленька дитина і наразі дуже часто вимикають і надовго світло. Тому сьогодні хотів би показати вам бюджетний варіант отримання світла більш ніж на сутки. Кожна кімната освічується світлодіодними лентами від цього живлення. Також можна підключити котел. Котел теж буде працювати довго, бо він споживає дуже мало електроенергії, до 300 Вт максимально. І зараз я більш розширено розповім, як що зробити, як все підключається дуже просто. І за допомогою цього приладдя ви отримаєте майже безкоштовне світло більш ніж на добу, працюючий котел, а натомість опалення вашої оселі. І для цього нам понадобиться не дуже багато грошей, витрачених з власного бюджету. І так, почнемо з першого. Купуємо ось такий інвертор. Це перевірена модель, яка навіть тягне холодильник, чайник, котел. Працює від нього все дуже добре. Ось тут, як ви бачите, є назва цієї моделі. Її потужність 2600 Вт. Прямий синус. Живиться вона від 12 вольт. Вихід 220. Все відповідає заявленій потужності. Від нього дуже добре працюють всі ваші прилади в вашій оселі. Також нам понадобиться свинцево-кислотний акумулятор або батарея, яка використовується в автомобілі, що майже зараз є в кожному дворі. Або є трошки старенький акумулятор, котрий ще працює і для такого світла буде корисним. Ось у нас мається клема мінусу, клема плюсу. У всіх буває зліва направо, справа наліво стоять. Це не дуже важливо. Ця батарея теж вже відпрацювала 3 роки, але тримає добре заряд. Світла вистачає більш ніж на сутки від неї. Цієї батареї ми будемо живити наш інвертор, який буде нам виробляти 220 вольт.
і запитувати наш котел, а також світло в квартирі. І зараз ще перейдемо до третього приводу, без якого це буде неможливо теж зробити, але можна використовувати і автомобіль, хоча це буде не дуже економно. І цей прилад зараз я вам теж покажу, для чого він і як ми його будемо використовувати. І ось що це за прилад. Це зарядний пристрій, котрий можна зробити самому зі старого безперебійника або упса, як ще кажуть. Ось такий безперебійник для комп'ютера або комп'ютерного живлення під час відключення електромережі. Аварійний такий прилад. В ньому колись стояла батарея, але вона давно вже прийшла в непотріб. Я її звідси винув, просверлив дві дирочки, вивів такі дроти, підпаяв до тих дротів, які йшли для зарядки тієї батареї, поставив табло, ось таке, показує, скільки заряд іде в амперах, скільки в ваттах ходить, і напругу показує. Це теж з Аліекспресу отримав, нічого більш не переробляв. Ось такий прилад нам допомагає автоматично заряджати, коли є світло, наш акумулятор і вимикатися автоматично. А також його можна як інвертор використовувати, але він не тягне таку потужність, як цей інвертор. Тому він використовується тільки для зарядки нашої батареї. Ось таким нехитрим приладом, або просто купити зарядний пристрій для акумуляторів 12 вольт і користуватися ним. Потім я ще розкажу, я зробив зарядний пристрій на трансформаторі. Повністю ручна збірка. Дуже гарний пристрій, заряджає швидко. І це дуже добре, коли часті вимикання світла проходять. Тому він дуже виручає, швидко заряджає батарею, і ми завжди зі світлом. А зараз покажу, як його підключити, це все вкупу, і що з цього вийде. Маючи ці всі три прилади, ми робимо під'єднання.
У інвертора маються ось такі дві клеми. Червоний провід — це плюс, чорний — це мінус. Тому одягаємо на мінус чорний провод, на плюс червоний провод. Одягли. Ось підключили ми інвертора. Ось у нас інвертор підключений. Якщо включити, тут ми отримаємо з розетки 220 вольт. У нас є вже така конструкція. Є ось такий зарядний пристрій, котрий в автоматичному режимі заряджає акумулятора. Ми його теж одночасно підключаємо. У нас є вже ці клеми на акумуляторі. Підключаємо теж плюс до плюсу, мінус до мінусу. Тут ось отримуємо, скільки заряду на нашій батареї. І вмикаємо наш пристрій в розетку. Ось ми ввімкнули пристрій в розетці. Натискаємо, тримаємо кнопку вмикання. Ввімкнули пристрій. Пристрій ввімкнувся і автоматично пішов заряджати. Ось напруга 13,1 і 0,18 ампер. Заряд, бо акумуляторна батарея у нас зараз заряджена. Ось наш інвертор. Ми вмикаємо. І у нас сюди пішло 220. Ось маючи ці приладдя підключено, ось так все компактно виглядає батарея. Рядом знаходиться інвертор і зарядний пристрій. Поки є світло, зарядний пристрій заряджає батарею, інвертор відпочиває. Ось ми вмикаємо інвертора. Пішла напруга 12 вольт, показує на інвертор. Беремо ось такий мобільний телефон або інші речі, які запитуються. Ось таке зарядне. Вмикаємо зарядне. І зарядка телефону у нас працює. 220 вольт. Приходить телефон заряджений, але показує, що зарядка пішла. І ось ці три прилади нам допомагають бути зі світлом в скрутні часи наші, коли ворог постійно б'є по електростанціям, підстанціям, дуже часто відключене світло. Тому це обладнання дуже корисно для нас в наші такі буремні часи.
І що хотілося б ще сказати на останок, що тримайтеся, поборемо, буде за нами перемога. Підписуйтесь на канал, будемо і далі облаштовувати своє життя, прилаштовуватись к тим умовам, які є наразі. Настане мир, будемо будуватися, відновлювати все. В наступному відео покажу вам акумуляторні батареї, такі Duracell, ось такий пристрій. Це буде, хто ще бюджетніший хоче варіант, це ліхтарики, гарні акумулятори. Я замірюю їх ємність. Ось вони зовсім нові, розпакуємо, замірюємо з гарним приводом для вимірювання ємкості, а також зарядки цих акумуляторів. Дивіться і слідкуйте за нашим каналом. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Бувайте!